Друзі, привіт всім. На 650 мотогодин сталася у мене така поломочка. Коротше, відмову датчик оборотів колінвала. Замовив, за 2 дні прийшов другий датчик. Получається, що заводський оригінальний трошки май короткий. Різьба тут М18. Поміряв, скільки заходить туди всередину разом з стінками кожуха. 29 мм. Відкручується ключ на 24. Знаходиться він ось там в кожусі. Коли він відмовив, виходить, що не крутили. Це, напевно, Dongfeng 2, 244. Не крутило все мотогодини. Я довиорав той город і приїхав додому, вирішив його срочно замовити і поміняти. І не показували тахометр. Обороти. Впали на нолі і все. Все решта працювало. Ось так. Приходив комплект. Самий датчик, коробочка, кльоночка і така сіточка була надіта. Я зняв просто гаєчку з старого, законтрагаю, щоб ні в якому разі не закрутити його глибше, бо його там розб'є. Ось розйомчик ось такий. Фокусируйся. Ось такий там два контактика. Дякую, що дивитесь. Я поставлю, я потім зроблю відео, якщо працює. Дякую. Ставимо лайки, до слідущого відео.